Так, їде участковий. Ну нічого, ми не спішимо. Ми нікуди не спішимо. То, що дозволено, то ми і зробимо. Так. Доброго здоров'я.
Забрання бачу.
Ти на тоці бачив, не? Доброго здоров'я.
Пояснюю. Дзвонив в Державну екологічну інспекцію.
І що?
До фахівців, які займаються безпосередньо лісом, ну, погодженням на будь-які роботи в лісі ви маєте мати лісорубний квиток. Розумієте?
Лісорубний квиток, але не на збиральний.
Так. Збирання в тому числі. На даний час на сайті Президента України зареєстрована петиція, яка ще не розглянута.
Петиція зареєстрована.
Все. Решта.
Е, дивіться, є.
Погодження на заїзд трактора, так як мені пояснює державний еколог, в ліс має бути місце з підвищеною пожежною небезпекою. Так? Ліс рахується в літній період. Трактор — джерело підвищеної пожежної небезпеки.
Дивіться, як би вам так пояснити? Ну, щоб ми не сварилися, щоб ми поняли один одного.
А я не, я не приїхав з вами сваритися, я приїхав з вами по-людськи, по, ну, нормально цей.
Е, є, відповідно, стаття тринадцята, яка дозволяє, розумієте, з дев'яносто, з дев'яносто, кодекс Лісового кодексу.
Стаття тринадцята чого?
Яка дозволяє заїжджати, збирати. Я можу прочитати все склад статті тринадцять, якщо у вас є можливість відкрити чи YouTube, чи Google, що там є.
Ну, глянемо.
Там є до, ну, на дрова, збір дров не потрібно жодного дозволу.
Але має бути погодження. Збір.
Я мушу зараз, ну, проводити фото-відеофіксацію для того всього, щоб на, бо лісник тільки що мене підставив, в мене є з ним розмова, я так само потім то все в суді пред'явлю, якщо щось дійде.
Та раді, тут ваші особисті. Ну, не подивимося, ви собі знімайте ваші особисті право.
Ні, я маю так право, тож.
Зараз ми глянемо.
Стаття тринадцята, там відповідальність п'ятдесят третя стаття, шістдесят, не пам'ятаю яка, якщо потрібно, підтягну всі.
Зараз, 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 зараз ми глянемо. Так, лісовий кодекс. Так.
Стаття тринадцять.
Так. Можливо, збирати ви можете, але не трактором з прицепом.
Ну, а чекайте, а я що буду по бревну носити додому це?
Ви зараз побачимо.
Кожного, і хто мотоблоком приїжджає?
Зараз Зараз почитаємо, зараз побачимо, що там пише.
Хто мотоблоком приїде, хто трактором.
Б. Права приватні, не відкриваємо. Що не відкриваємо?
Мережа погана в лісі.
Зараз ми все побачимо.
Є на телефоні?
Що, в мене?
Mm.
Ну я вже собі підготував, але в мене зараз ну, йде відеозапис, і я не можу це перекинути.
Показуй. Я з вами битися поки що не збираюся, я думаю, ви зі мною.
Та ні, там ніби люди, але мушу, бо самі знаєте, зараз так сказав одне, зробив друге, не хотілося б.
Та хто це буде тут? Ми ж не приїхали битися вже.
Ну, тільки що я кажу, з ними говорив, так що вони сказали, якщо є такий факт, вони виїжджають і за вальожник, то називає, ну, російською мовою, українською валежник, за не, грубо кажучи, незаконне збирання штраф в половину йде, ніж за живе, менше.
Я взагалі не маю претензій. То є валежник. Валежник.
І тільки що я з державним екологом.
А вас не відкриває тринадцята стаття, ні?
Та не тягне, не тягне.
То Іванка дзвонить, дай.
Ніхто не приїхав з вами чи сваритися, чи тут воювати.
Алло.
Якщо не можна, значить не можна нікому, розумієте?
Що?
Щось ніхто сюди, крім вас, не приїжджає, я так думаю.
Та. Е, та нічого, то стою тут з участковим говорю в лісі. З участковим в лісі говорю.
Ну, не тягне ніхто.
Та нічого, то тут, ну, йде трошки не, не по плану, але я думаю, що все буде добре.
Я думаю, що приїде екологія, скоріше за, <laughs> скоріше за все.
Та нехай їде, немає претензій. Я претензій не маю жодних, то нехай їде екологія.
Моя така думка.
Екологія? Та що, ну, по факту можна, але йде мова, що не можна.
По факту не можна, поки що, поки не розглянута петиція.
Але ж дев'яносто дев'ята стаття тринадцята вже діюча, вона ж ще тоді дозволено.
Чекайте, я візьму вашу статтю, нічого ще не...
Та яке тут, ну, не суди, оміл.
На будь-який вид проведення робіт мусить бути погодження Державної екологічної інспекції, розумієте?
Давай.
Бо тому що приїжджає після, дивіться, приїжджає після вас Державна екологічна інспекція, купа пеньків.
Любий юрист.
Хто порізав, відповідно?
Я не ріжу.
Лісник здав, так?
Я не ріжу. Нехай здає, його проблема, його право, він може теж нарізати і здати, якщо маємо чи продати комусь.
Вальожник він ж здає як це. Ніякого законного права немає. І штраф буде поплачувати лісництво, відповідно, за те, що по пеньках їм порахують, тих самих лежачих пеньках.
Розумієте, я чіпляю дерево, від'єднане від системи живлення. Чітко написано в статті від системи живлення. Якщо воно відломане, навіть от це грубе дерево, якщо воно впало від буревію, це чи блискавка його б'є, чи що.
Добре, система живлення, на вашу думку, що таке? Коренева система, так?
Що, що? Система живлення — це якщо воно от стоїть, я його не чіпаю.
Так.
Якщо воно відломане, чи впало з коренем вивернулося, воно вже від'єднане від системи живлення.
Бери, не, не тягне. Ну, та показуй.
Та в мене так само не тут
Ну добре, що робити?
така ситуація.
Виїжджати і визивати екологію, я думаю, так буде і мені менше, і вам буде веселіше.
І, і нам де простіше. Або веселіше, або простіше, теж буде видно.
Що ж? Ніяку.
Та не йде, треба до гори піднятися. От стоїть сухостой за трактором, бачите? Його так само можна просто рукою попхати, він впаде. Але бажано чіпати дрова, які, як то кажуть, впали без допомоги людської.
Трактором на лісі перебувають, стаття сімдесят сім адмінкодексу вже є. Від півтори тисячі штрафу, за те, що ви тільки сюди заїхали.
То є державне, то є не ціле. Тут є, як то кажуть, загальне користування, тут не заборонено їздити нікому.
Державний. Тут державний ліс.
Тут можна і машиною заїхати, і трактор.
Державний. Я вам наголошую, державний.
Державний, державний, але то є для надри народу.
Так? Так? Але для того ви маєте звернутися в лісництво державного екологічного.
Народ має право собі. Я до нього звертався, до лісника, як лісова.
Він не лісник, він майстер лісу. Він вам погодження не може дати вам дозволу будь-що тут проводити, тому що він тут не є.
Він мав би попередити органи. Він мною хотів зіграти в шашки, лісник сам.
Ну, не знаю, що він з вами хотів зіграти.
Ну, я просто знаю, в мене є всі аргументи.
Але він є майстер лісу. Він вам не може сказати, йди ріж чи не йди ріж. Він звернувся так, як йому сказав.
Дивіться, я в нього був годину тому, я в нього вдома під'їхав до нього і сказав, я їду, він каже, е, мова йшла, типу, грубих не брати. Я кажу, я їду гружуся, от, е, гружуся, я до вас дзвоню, ви приїдете, кажете. Він каже, добре, їдь ріж. От два свідки є, бачу, в мене є запис розмови, підтверджую.
Приїхав до мене і звертається, що людина незаконно заїхала.
Давайте я зараз до нього наберу і спитаю, що він творить.
Ну, та не бере.
Та й все.
Нема.